Всім привіт з Ірландії. Слухайте, це стілець так рухається, я нічого, це не підлога. Нічого не можу з цим зробити. А колись я говорила на цю тему відразу до справи, щоб не нудіть, бо я в такому а, млявому настрої, але все одно хочу поговорити, бо поговорити я відпочиваю, коли говорю. А, про це записувала, нікому не сподобалось. Ну, зараз я думаю, що це буде актуально. Надихнув мене цього разу Корчинський, який закликав, як діяти українській діаспорі за кордоном. Що якщо ви, каже, в такій приємній країні і на вас ракети не падають, то треба виходити на протести. Я не знаю, як це діє за законодавством, якщо ти біженець і маєш тут прихисток, може, не можеш, треба з юристом говорити. Ну, для іммігрантів, які тут мають всі права вже і давно живуть, ну, може і, і, може і добре, добра ідея. Хоч, а чого не можна збиратись? Можна збиратись, робити якісь українські, і це робиться. І це робиться. Українські вечорниці, українські якісь заходи, які показують нашу культуру. Боже, ну і не можу це сказати, не сказати. Які показують нашу культуру, а не тільки показують, що ми хочемо жити на те, що ми беремо гроші в ірландських платників, вони там нас... І мене так зачіпає це, бо насправді мене зачіпає, коли дитині кажуть, вона шукає в Дубліні кімнату, дитина вісімнадцять років, бо вона в коледж, в коледжі навчається. А їй кажуть, яка кімната ірландці? Я працювала, коли вчилася в коледжі, і ти йди працюй. Що ти на нашій шиї сидиш, платників податків? І мені от хочеться запитати, а, а коли ви працювали, вчилися, ви сплачували повністю за себе, за коледж, вчилися вдень, ввечері заробляли і повністю себе утримували. Чи мама платила вам за коледж, а, за вашу кімнату, і ви трошки ще приробляли вечорами? Як це було? Тобто ви повністю заплатили за своє навчання і життя? Ну, якщо все ж таки мама заплатила, а ви там собі на помаду заробляли вечорами, це жінки таке пишуть, такі жорстокі. Ну, і мене не може це не зачіпати. Я, от, мене зачіпає реакція взагалі. Тут я не хочу сказати, що ірландці погані, мені їх реакція зрозуміла. Мені просто, ну, боляче, що це вже несправедливо на всіх. Розумієте? Там, ну, Коли там людина каже, я інвалід, а їй кажуть, іди працюй, ірландці, що ти, ми не повинні тобі давати житло безкоштовне. І таке пишуть. Чи коли це дитина, коли дитина пише мені вісімнадцять років, і я хвора, мені операцію зробили, а вони кажуть, все одно, курва, працюй. Ну що? І мені ну, боляче від цього, бо ну, це несправедливо. І побачте, як от ставлення на всю націю. Правда? До всіх нас таке от ставлення. Тому ми всі про це говоримо. Навіть якщо іммігранти вже давно тут живемо і поїхали, і влаштувалися, як влаштувалися. Хто як. Так ось, про що я? Про ірландську діаспору, звичайно. В чому мені цікава ірландська діаспора? Мені цікава ірландська діаспора, що вона, здавалося, з таких от невдач, важких падінь, ірландська нація зробила собі бонуси. І от мені б хотілося, щоб Україна теж зробила собі бонуси з усього. І якщо от серйозно, шлях Ірландії мені подобається. Так, ірландці ще сто років тому Доніголі не говорили взагалі англійською мовою. Ну, тут є у нас такі острови різні. І от вони там жили, ловили рибу і говорили ірландською. Так, таке було. Вони не завжди знали мову англійську. А це мені розповідав мій вчитель англійської мови волонтер. Йому сімдесят два роки на той момент. Він казав, що його дідусь так і не вивчив англійську. Ну, тобто він мене так <laughs> заспокоював, що Катя, як ти не будеш знати нічого, знай, в нас тут нічого страшного. І було таке, що мені, коли я в сауні сиділа, що мені казали, вчи краще ірландську, нахрін та англійська потрібна. <laughs> А, нічого страшного. Ірландська, кажуть, легше. Як почали говорити, то дідусі, я тільки отак от зробила. Так, про діаспору. Те, що в Вікіпедії, я не буду вам повторювати, але от такі от основні тези. Якщо вам лінь подивитися в Вікіпедії, то зараз я вам скажу. А, ну, в Ірландії були важкі часи досить довго. За борги їх продавали в рабство з чорними людьми разом. А потім а, голод, коли вони масово, хто зміг, поїхав. А, викидали, є такий фільм, на вулиці людей, на вулицю з дітьми. Іди з хати, і вони копали собі там якусь ямку, щоб зігрітися, і так і помирали. І, і страшні-страшні події. І про це дуже багато всього, якщо ви захочете подивитися, і це цікавий приклад для нас, бо з нами теж багато схожого.
А, і потім вже і незалежна була Ірландія, все одно важкі часи, економічні, вони їхали, їхали. Чудовий фільм «Бруклін» є. Чудовий. Все одно вона обрала, ця ірландка повернулася, а потім обрала все одно США, нову країну. Хоч тут влаштуватись вона могла з часом краще. А, і вони ці невдачі використали так, що вони дуже сильна, потужна діаспора і політична сила в США. Так, п'ятнадцять президентів США етнічні ірландці. Серед них такі відомі, як Кеннеді, серед них такі, ну, Байден теж частково, там вони, от Кеннеді вони повністю, я так розумію, що, ну, не буду там зараз їм череп міряти, <laughs> не знаю, як вони вважали себе ірландцями-католиками. тридцять мільйонів проживає ірландців, і вони там все захопили в США, тобто там і банківська сфера, і все на світі, і бізнес, і Кеннеді, якщо клан Кеннеді подивитись кіно, то спочатку президентом хотів бути батько Кеннеді. І він сказав, що його родина, його батьки приїхали, католики приїхали у США, і вони важко працювали. Тобто такий от шлях. Так, і мені здається, взагалі, можливо, я помиляюсь, бо я ж не істина в останній інстанції, що якщо ви не сімі п'яді во лбу, то це важка праця. І, ну, життя ваше поліпшиться до певного рівня з часом. І, звичайно, діти ваші взагалі будуть в доску свої. Якщо вам це цікаво, такий шлях. Ну, і головне не забувати про Україну, підтримувати Україну. На жаль, українська діаспора, вона, ну, теж суттєва, але, ну, таких, як ірландська діаспора, таких здобутків нема в нас. І, і от про що я це все говорю вам? А, я ще хотіла сказати про острів. У нас тут є острів, їхати можна з машиною на паромі, і він заселений, і там от прапори США, ну, у нас усюди прапори США і прапори Ірландії, от прапори США, і там от з цього острова масово з день їхали ірландці. Масово. Там пам'ятник цьому. Я колись знімала на початку тільки, може, я ще тільки фотографії <laughs> робила. І в Однокласники так я була там колись на цьому сайті. Ну, зараз в мене зберігається сторінка, але я так не користуюсь нею. Ну, ну, що, ну, що брехати, так було. Навіть якщо я збрешу, що не була, всі, хто мене знають, а мене дивляться люди, з якими я там познайомилась, можуть сказати: Катя, ну що ти? Не бреши.
Так ось, і а, є такий острів, тобто є пам'ятник навіть в Доніголі, і там навіть кількість, скільки поїхало в усі часи. А, і ось е, ще такий момент, от я б хотіла сказати, ну, вони не кричали діаспорі, як ви кляті зрадники, чого ви поїхали в Америку. Тобто вони скористалися. І діаспора, вона, ну, не можу сказати, що головний такий фактор, але фактор справжній, такий другий, може, за значенням, в отриманні незалежності. На жаль, в нас такої діаспори на той час не було. Бо вони дали зброю, за свої гроші купували. Уряд Америки підтримав Ірландію, щоб Ірландія у двадцять другому проголосила свою незалежність. Ну, вони там двадцять, майже в двадцять першому перший акт було, в двадцять другому вже ну все. Вже всі, всі сторони підписали це все. А, тобто, не треба кричати нікому, що діаспора – це зрадники, хто поїхав. Важке життя, кожного свій шлях, але і використати це можна як на прикладі Ірландії, як вони зробили на прикладі ірландців. Так, великі гроші, підтримка уряду США, і це от зіграло. А потім бізнес ще приїхав з США, приїхав сюди, як і ірландці. Наприклад, Бандорн, мені здається, от там от власник трьох готелів, він привіз гроші з США. І розповідають часто про людей, які поїхали там сто доларів, назбирала вся родина, шістнадцять дітей. Там, я не знаю, як вони назбирали, голодними були, щось продали, ну, дай Боже, не нирку, чи дитину маленьку. І дали їй сто доларів, вона поїхала і привезла, ну, за, де, за якусь кількість років привезла мільйон доларів. Ну, таке показують, і там їх, ну, дідусі вони і бабусі їх показують. Ну, і вклала в економіку тут, і в бізнес. Часто тут побудували бізнес, і саме ірландці США. Так що використовуємо, використовуємо всі можливості і навіть падіння, невдачі на прикладі ірландців. Якщо ви знаєте якісь інші приклади, я буду вдячна вам, якщо ви мені про це розкажете. Дякую вам за увагу. Лишайтеся, що там на кінець я вам покажу. Ковбасу поки не буду знімати, бо одну і ту саму купую. Щось інше, якусь іншу їжу. Сало, може, <laughs> замість ковбаси. Дякую вам і на все вам добре.
А, є такий рецепт, ви можете подивитися в гуглі, а, салату з домашнім сиром. Він дуже просто робиться, додається майонез, сир, часник, два зубчики і укроп. Все. Але от я робила по-своєму, додавала виноград кожен раз. І от зараз я зробила рулетики, і в них такий от салат, як за рецептом. І от краще за рецептом. Тобто, ну, здається, що просто, але поєднання, ну, чудове. Так що всім теж раджу. Ну, рулетики можете не робити. Можете просто собі салат зробити. Там ложка тільки майонезу, тобто він, ну, справді для травневої системи непоганий.